Привіт, ми у Чорткові, і зараз ви можете бачити майдан, який Євромайдан, який утворився так само, як у багатьох містах. Я тільки що приїхала із Тернополя, там, звичайно, людей набагато більше, але ми віримо, що тут сьогодні, завтра і до дня підписання, доки Україна не підпише асоціацію з ЄС, буде залишатися багато людей небайдужих, яким не байдуже власне майбутнє, майбутнє України і взагалі те, що робиться з нами і що робить з нами наша влада. Власне, про це вам розкажуть слухачі секції журналістики, які готують про це репортаж.
Слава Україні! Сьогодні я знаходжуся на Чортківській площі імені Тараса Шевченка. Тут неймовірна атмосфера, бо люди об'єднані однією ідеєю – підписати угоду про асоціацію з Євросоюзом.
Прошу звернути увагу. Нас. Колись ми зможемо розповісти нашим дітям, як ми прагнули в Європу, прагнули нового життя, ми прагнули розвитку, ми прагнули свободи, вільного слова, допомоги, підтримки, росту економіки та нашої держави загалом. Найбільша кількість людей, які сьогодні зібралися, це молодь. Молодь прагне в Європу.
Та що тут вже говорити? І так все сказано. Ладно, все, давайте говоримо далі.
А можна буде вирізати там, де я?
Прямо зараз ми йдемо в натовп. Ми дізнаємося, які там настрої, чи його хочуть насправді ці люди, яка їхня мета. Ходімо. Зараз ми спілкуємося з молоддю, яка приїхала з Ягільниці підтримати Чортківський майдан. Скажіть, які ваші настрої?
Хороший! Ми хочемо підтримати Україну і доказати, що ми молодь, яка хоче добитися в Європу.
Хочемо, звісно, щоб бути в Європі. Ми хочемо бути європейською державою.
Організатори педагогічного училища.
А скільки студентів з педагогічного училища долучилися до цієї акції, до цього мітингу?
Ну, напевно, десь чоловік 100 поки що.
600 тисяч українців помирає кожен рік, а ще половина емігрує.
Зрозуміло. А скажіть, будь ласка, от ви для чого збираєте ці кошти?
Ми збираємо для того, щоб завтра бажаючі могли поїхати в Київ. Для того, щоб їм наймити транспорт і дати якісь кошти, щоб вони могли чай купити.
А ви знайомі з цими бажаючими? Хто саме хоче це зробити?
Молоді люди підходили, записувалися.
І скільки приблизно молодих людей вже записаних?
Ну, на сьогодні, от на даний момент, є 17 чоловік бажаючих.
Як ви гадаєте, ось ця акція в Чорткові, чи вона дасть такий результат, як, от, наприклад, ця акція в Києві, на яку їдуть люди з Чорткова?
Поштовх вона, звичайно, дає. І підтримує дух, і підтримує бажання. І от воно якраз є поштовхом того, що люди виявляють бажання їхати і там проявляти свою позицію.
Скажіть, а чому ви вважаєте, що Україна повинна піти в Європу? Яке переваги, наприклад, особисто вам це дасть?
Я в Європі бувала, але я мала можливість спостерігати, як живуть люди в Європі. І навіть перебуваючи на такому положенні нелегальному, скажімо, я себе там відчувала вільнішою і ціннішою людиною, ніж в своїй рідній Україні.
Скажіть, а от ви гадаєте, що цей вхід, вступ в Європейський Союз, він дасть Україні ту необхідну таку для нас свободу, свободу душевну, свободу слова, свободу друку?
Обов'язково. Обов'язково, це однозначно. Він не дасть нам, можливо, відразу великих зарплат, хороших доріг, не дасть нам якихось матеріальних цінностей, а свободу дасть.
Зараз ми споглядаємо на людей, які зігрівають свої ладоні біля всеукраїнського євромайданського вогню, і хочемо їх запитати. Скажіть, будь ласка, як сьогодні ваш настрій?
Україна!
Позитивний.
Брати і сестри,
Ви довго збираєтеся стояти тут, мітингувати?
Так, до ранку буду. До ранку.
До ранку?
Так, сьогодні тільки до ранку.
що працює на
Не холодно вам?
Ні, не холодно.
народ, хліб не краде, не допомога незалежно від грошей, повноцінні
Ні.
Україна.
бабусям, дідусям, які все побудували, пенсії попіднімать, щоб
Україна це є наша Україна.
Ми прощаємось з вами з Чортків за Європу, але ми ще повернемось завтра. Слава Україні!
З вами
З вами була секція журналістики 220 вольт.
була
Слава Україні! Будемо раді знімати для вас подальші наші репортажі.